У Мукачеві та районі посилили патрулювання. Правоохоронці кажуть, такі заходи необхідні, перш за все для підтримки правопорядку.
На виконання доручення начальника О М В С Мукачівським міським відділом підготовлено розпорядження про відпрацювання міста Мукачева та Мукачівського району для забезпечення безпеки громадян, відпрацювання всіх підоблікового елементу, раніше судимих, перевірки автостанцій, Ж Д вокзалів, готелів та місць, де можуть сходитися підобліковий елемент кримінального характеру.
Хоч загрози терактів на Закарпатті немає, руку на пульсі треба тримати завжди. Враховуючи події на Сході, посилення безпеки – крок потрібний.
Залучені будуть до цих відпрацювань працівники ДАІ, працівники карного розшуку, працівники громадського блоку, боротьби з економічною злочинністю, патрульно-постова служба, а також громадські формування та громадські помічники, недержавна охоронна структура та Державна служба охорони.
Після інструктажу охоронці громадського порядку вирушили на визначені ділянки. Такі патрулювання будуть проводити щоденно. Нагадаю, завдання посилити заходи безпеки громадян та об'єктів інфраструктури Закарпаття поставили перед керівниками обласних державних адміністрацій двадцять третього січня під час всеукраїнської селекторної наради. Щоб кожен українець відчував себе в безпеці з огляду на ситуацію на сході країни, необхідно вести патрулювання міста, активізувати дії правоохоронців по локалізації проявів сепаратизму. Відповідальність за організацію таких заходів поклали на голів О Д А.